Під час судових засідань розглядали справу Петра Вашеняка, якого підозрюють у замаху на розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. двадцять дев'ятого грудня захист заперечив проти клопотань, вказуючи на можливі процесуальні порушення. На наступних засіданнях з дванадцятого до чотирнадцятого січня у залі суду розглядали докази обох сторін. Суддя Галина Позігун оголосила про обрання запобіжного заходу Петру Вашеняку, а саме тримання під вартою з можливістю внесення застави до двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Клопотання задовольнити. Вашеняку Петру Петровичу сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Звільнити Вашеняка Петра Петровича з-під варти у разі внесення застави в розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. У разі звільнення Вашеняка Петра Петровича під заставу покласти на нього на строк до двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року наступні обов'язки. Прибувати за всіма викликами слідчого, прокурора та суду, не відлучатися з міста Миколаєва без дозволу слідчого, прокурора або суду, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, місце роботи, зміну контактних даних, утримуватися від спілкування з свідками та іншими підозрюваними в даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України.
Як зазначалось, в вину моєму підзахисному виставляли, що він, перебуваючи на робочому місці в своєму робочому кабінеті, вчинив, мав умисел на заволодіння бюджетних коштів. А саме там, ну, двісті, як відповідно до клопотання, двісті шістнадцять тисяч, потім ми всі перерахували, і сума значно зменшилась на одну тисячу гривень. <clears throat> Це також для суда не довод, що не відповідає вимогам кримінального процесуального законодавства. Крім того, відповідно до закону, слідчий суддя повинен був пересвідчитись в обґрунтуванні запобіжного, в обґрунтуванні підозри. Як ми сьогодні бачили і весь цей час, що підозра не обґрунтована нічим.